А в «Файній Україні» був гей-націоналіст.
Дозволь доповісти, командире.
Швидше, Олекса!
Сьогодні у тебе лекція перед молодими геями-патріотами на тему «Кара гея москаля. Техніка та механіка процесу».
Оце я перевдягався теж в дитинстві, такі розваги в мене були.
Те, що Притула використовував цей образ в контексті жартів, це вас репрезентує з хорошої точки зору для вас, чи це вас ображає?
В цьому немає нічого поганого, якщо гей від народження є націоналістом, він за націоналістичні ідеї, за Україну, ну що в цьому поганого? Я просто не знаю, які там були жарти.
Я теж не пам'ятаю, це мені...
Я, я от теж слідкую. Я, наприклад, дивився всі відео Ірини Фаріон. Для мене була трагедія, коли її вбили. Е, ну, я, мені теж, я слідкую за от націоналізмом, і мені, мені це допомогло зробити перехід в усвідомлення після повномасштабного вторгнення, там, щоб перейти на українську.
І да прибуде з тобою сила. Не забувай своє коріння, Олекса. Іди.